Ось отаку ляльку нам потрібно взяти відрізок приблизно до 30 см нашого шнурка. Заздалегідь ми приготували ось два відрізка нашої, нашого шнура. Відрізавши зробили перше, це що петелечку перегнули на два і зробили отаку петельку. Це для того, щоб наш брелок. Можна було зафіксувати або повісити на, якусь, на якесь кілечко. Далі ми беремо нашу вірьовочку, це буде наш тулуб, перегинаємо на два, ложимо під низу і починаємо плести. Це буде відбуватись ось так. Дивимося з самого початку, щоб наші ручки були десь однакові довжини. Щоб якомога менше було у нас лишків. І продовжуємо. Плести будемо знизу догори. Знизу догори буде плести. Тут красиво все скріпляємо, щоб нашій наша лялька була дуже красива. Ось давайте разом з вами тепер переглянемо, що в нас вийшло. Є в нас ангели тулуп, дуже красивий жовтого патріотичного кольору, і наші дві ніжки. Що ми робимо далі? Нам потрібно зафіксувати. Ангелочка, ручки, ось так, іншу руку. Вони можемо поміряти, десь приблизно повинні бути одної її відстані однієї дожини. Інша ручка. Так, і ніжки. Ось такий нас вийшов ангелочок. Подивіться, будь ласка, який красивий. Ми йому ніжки підпалимо для того, щоб наша вірьовочка не розслайвалася. І отакі ангелочки відправляться до наших воїнів-захисників. Дякую за увагу!